Усім привіт! Ви на каналі Crypto_Sofe і з вами головний спікер цього каналу Софія. І наша сьогоднішня тема, про яку ми будемо говорити, це панування арифметики з фіксованою командою в Leo. Ключ до розкриття повного потенціалу zkSNARK. Технологія блокчейн швидко розвивається, створюючи такі інновації, як докази з нульовим знанням zkSNARK, які обіцяють підвищену конфіденційність і масштабованість. Однак, щоб використати весь потенціал zkSNARK у складних програмах, таких як машинне навчання або DeFi, ми повинні вирішити фундаментальне обмеження zkSNARK. Спочатку підтримують числа на основі цілих чисел. Розповідає про геніальне використання арифметики з фіксованою комою в програмуванні zkSNARK за допомогою Leo, виділеної мови Aleo, відкриваючи можливість працювати з дробовими числами в середовищі, що зберігає конфіденційність. Проста реалізація чисел з фіксованою комою. Включення чисел з фіксованою комою програмування zkSNARK є елегантним рішенням, комбінуючи цілі типи з внутрішнім коефіцієнтом масштабування, ми можемо представляти дробові значення. Наприклад, уявіть собі, що ви хочете працювати з 1,55 у форматі з фіксованою комою з точністю до двох знаків після коми. У Leo ви призначили б 155 цілочисельній змінній. По суті, це 1,55 помножене на 100, вибраний вам коефіцієнт масштабування. Тепер арифметичні дії стають інтуїтивно зрозумілими. Наприклад, щоб додати 0,45 до цього значення з фіксованою комою, ви просто додаєте 0,45 помножити на 100 і помножити на 45 до цілочисельної зміни, у результаті чого отримаєте значення 200. Щоб інтерпретувати цей результат, потрібно в десятковому форматі, розділіть його на коефіцієнт масштабування, що дає 2. А множення та ділення діють за схожим принципом. Множення на 2,5 у десятковому форматі дорівнює множенню на 250 у представленні з фіксованою командою, яке потім ділиться на коефіцієнт масштабування. Результат 5 відображає очікуваний результат у десятковому форматі. Хоча приклади ілюструють універсальність арифметики з фіксованою комою, вибір коефіцієнту масштабування є ключовим. Як правило, більш високі коефіцієнти масштабування забезпечують підвищену точність, але обмежують діапазон значень, які можна представити. Наприклад, використання коефіцієнта масштабування 2 поділити на 5 в дужках 32, 32 виділяє 5 біт для дробової частини, дозволяючи 27 біт для цілого компонента. А це дає максимальне ціле число 2 поділити на 27, відняти 1 або 134, 217, 727 із дробовою роздільністю 1 поділити на 32. Таким чином, максимальне представлене значення лежить між 0 і 134, 217, 727,969, демонструючи компроміс між діапазоном і точністю.
Важливо зазначити, що ці представлення з фіксованою комою можуть призвести до переповнення, особливо під час множення. Таким чином, уважне вивчення типів, які використовуються в коді, є важливим для забезпечення точності. Тому ви можете побачити наші коди на прикладі, от розглянути їх детальніше. І ми переходимо до висновку. Освоєння арифметики з фіксованою комою в Leo дає розробникам змогу розкрити повний потенціал zkSNARK у системах на основі блокчейну. Цей підхід елегантно долає розрив між цілочисельною природою zkSNARK і потребою дробовій точності в реальних програмах. Оскільки технологія блокчейн продовжує розвиватися, здатність працювати з дробовими числами, зберігаючи конфіденційність, може зробити революцію в галузях від фінансування до штучного інтелекту, ігор та інших. Компроміс між діапазоном і точністю слід ретельно враховувати, але завдяки цій новій можливості програмування Sneaky Snark стає універсальним інструментом для побудови більш забезпеченого та масштабованого цифрового майбутнього. І на цьому в мене все. Побачимось в наступному випуску.